За п'ятнадцять років шлюбу Юрій вже встиг втомитися від своєї дружини Валентини. А коли же таке кохання в них було, навіть горобці заздрили їх стосункам. Але за стільки років все дуже змінилось. Дівчина з веселим і легким характером раптом в один прекрасний день перетворилась в постійно чимось невдоволену, безформену матрону з розпущеним волоссям і відсутністю макіяжу. І це все жахіття вона пояснює втомою. Ну яка може бути втома, якщо вона не працює, як Юрій, а тільки вдома сидить? Від чого тут можна втомитися? Від прибирання та кухні? Теж мені робота. Ну да, вона виправдовує свою повноту народженням двійнят, важкими пологами і необхідністю довготривалого гормонального лікування. Але ж Юрій розуміє, що це тільки відмовки. Он скільки жінок народжує з проблемами для свого здоров'я. І нічого, швидко відновлюються. Ну, нехай не в дівочу фігуру повертаються, але ж і не на десять розмірів стають більшими. Е, а якою ж тендітною вона колись була, його Валюшка. Кохала його безтямно. Він в перші роки подружнього життя нарадуватись не міг. Знав від колег на роботі, як їх дружини пиляють та безкінечно змушують домашні справи вирішувати. А його кохана зовсім не така. Ну, попросить пару разів поличку прибити чи диван переставити. А потім, дивись, вже й без нього все вирішено. Сусіда найняла, той за гроші все і зробив. З розумінням в нього дружина, що й казати. Тільки ж була, зараз зовсім не така. Перші тріщинки в їх коханні з'явились, коли Валентина в декретну відпустку пішла. Повідомила чоловікові, що вже наймати когось для чоловічої роботи нема можливості. Які вона там гроші зараз заробляє? То прийдеться Юрієві закачувати рукава та поратися по господарству. Але ж він не готовий був. Він звик, що вдома відпочинок лише, а не друга зміна. Після дванадцяти годин за кермом, про які там неповішені полички, перегорівші лампочки, а чи протікаючі крани, може йти мова. Ну і що, що він директора фабрики возить і більшість часу в машині спить? Хто про це знає? Як би то не було, а робота в нього важка, ще й нервова, бо директор – людина різка, вибаглива. Лаяв свого водія вже кілька разів, що ледачкуватий. Але ж то неправда. Перевіряти машину мають техніки, а не він. Він водій, і нема чому йому в тому моторі порпатись та масло перевіряти.
Він би ще, може, і терпів свою благовірну, адже таких синів йому виховує. Такий генофонд аж дух захоплює. Обоє спортом займаються. Його, до речі, любимим – футболом. Всі в батька. Тільки він його любить по телевізору, а малі кожні вихідні на тренуванні бігають. Жодного не пропустили. Але ж у них диспетчер нова на роботі. Людочка. Ох і красуня неймовірна. Пишногруда з тонкою талією. А посмішка, а очі, а кучері білі. Юрій тільки згадує про неї і аж слиною захлинається. От би йому таку красуню під бочок на диванчик, взамін цієї, осточортівшої Валентини. Довго думав, як спекатись дружини, звільнити місце поряд себе для красуні Людмили. І надумав. Одного разу в обідню перерву звернувся до свого друга, з яким ще колись за шкільною партою сиділи, і якийсь колись сох по його Валентині. Агов, Петре, а що скажеш на те, що я уступлю тобі свою Валюху? Петро не зрозумів одразу, про що йде мова, а зрозумівши, розсміявся. Та навіщо вона мені зараз? Вона ж в тебе вже на попелюшку схожа. Її, щоб одмити та до ладу довести, стільки грошей і часу знадобиться. Нє, дружище, вибач. Пройшли ті часи, коли мені твоя благовірна цікавою була. Не признавався Петро, що багато років назад у нього був лише спортивний інтерес до Валентини, бо вважав, що такі красиві дівчата мають бути лише у нього, першого Дон Жуана на курсі. А от вийшло з його точки зору трохи дивно. Товариша дівчина обрала, не такого красунчика, як він. Та й дикуватим був Юрій, що вже казати. Ну, будь другом, не вгавав Юрій. Дуже вже йому хотілось Людочку під вінець повести. Зваб мою Вальку, щоб я з чистою совістю міг розлучення вимагати. Вона ж ніколи не погодиться. А в мене питання життя і смерті вирішується. Хочеш, я тобі за це свій годинник віддам. Годинник у Юрія був знатний. Дідівський ще, командирський. Дуже він пишався тим годинником і знав, як Петро на нього облизується. Колись навіть купити пропонував, та таку суму озвучив, що в Юрія очі округлились від здивування. А тепер от він згоден відмовитись і від нього, лише Людочку добути.
Красуня прихильно ставилась до його залицянь. Подарунки дорогі, квіти, квитки на концерти приймала, мило посміхаючись. Але далі для нього було зась. Навіть поцілувати в щічку не дозволяла. Сказала строго, що з одруженими справи немає, що їй вже заміж пора, а не в коханки гратися. Задля годинника Петро погодився позалицятися до Валентини. От тільки ніяк не міг дізнатися таємницю друга. Заради кого він від дідівського годинника відмовляється? Хто ж це так сильно зачепив його? Мабуть, на цей раз все дуже серйозно. Хоча це в юності Юрко був птушком та скромняшкою, а після одруження ніби схаменувся, що не нагулявся, і пустився усі тяжкі. Коханок у нього було-перебуло, і як тільки Валентина того не помічала. Кохала, мабуть, і досі, та довіряла. Петро пообіцяв допомогти другові. Та й забув майже одразу, ледве тему розмови змінили. Через пару тижнів сам Юрко нагадав. Знову на обіді підсів до товариша, поплескав по плечу і радісно повідомив, що варто, мабуть, вже робити так, щоб він ненароком коханців застукав на гарячому. Петро одразу згадав свою обіцянку. Почервонів і хотів було швиденько придумати пояснення, чому й досі не звабив жінку, коли до нього дійшли слова Юрія. «Ну ти і профі, дружище!» – радісно торохкотів той, забувши навіть про їжу. «Що ти з нею зробив? Вона розцвіла, наче років на десять помолоділа. Весела така сяє, зачіску зробила, прибарахлилася трохи. Навіть якусь гімнастику в інтернеті знайшла. Скаче щоранку перед компом, хекає, фігуру робить. Ану, розповідай, як ти такого досяг? Може, я для себе щось нове в пікапі дізнаюсь». І замовк, чекаючи на відповідь товариша. А в того на обличчі застигла дурнувата посмішка. Він не знав, що відповідати. «Та розумієш», – пробелькотів нарешті. «Я якось забув про нашу домовленість». «В сенсі?» – не зрозумів Юрко. «Ну, я ще не бачився з нею ні разу. Навіть зателефонувати не встиг. Вибач». «А хто ж тоді? А до кого ж вона тоді?» Не міг ніяк оговтатись Юрій від почутого. То це Валентина вже без його допомоги коханця собі знайшла.
А трошки відійшовши, він почав посміхатися. Але ж так і на краще. І розлучиться скоро, і годинник не треба буде нікому віддавати. От тільки як же ж тепер їх підловити з тим коханцем? Це не Петро, що можна домовитись. Тут треба трошки піднапрягтися. Але ж мета того варта. Допоміг випадок. Намок Юрій на роботі під неочікуваним дощем. Сильно намок. От керівник і відправив його додому переодягтися, щоб не захворів. А вдома він застав дуже цікаву картину. Весела Валентина в новому шовковому халатику порядкує на кухні, а у ванній кімнаті порається якийсь мужик і щось підспівує дуже знайоме. Почувши, що стукнули вхідні двері, Валя вийшла в передпокій, і одразу ж її настрій зіпсувався. Спохмурніла, але стримано спитала. Що сталося? А хто це там в тебе? Питанням на питання відповів чоловік і, навіть не знявши брудне взуття, попрямував у бік ванної кімнати. А, Семенович! Розчаровано протягнув, побачивши сусіда, що часто допомагав дружині по господарству. Привіт, Юрію! Піднімаючись з невеликого стільчика, сидячи на якому ремонтував сток у рукомийнику. Що ж це ти свою господу так запустив? Якби Валюша не помітила, то й сусідів могли затопити. Валюша? Раптом кольнула здогадка чоловіка. Він ніколи навіть подумати не міг, що до оцього сивого дядька можна приревнувати дружину, адже він більше, чим на десять років старший, вдівець вже, старше покоління і по тому. Ну да, виглядає він дуже презентабельно, як ніяк підполковник у відставці. Кожен ранок, йдучи на роботу, Юрко бачить його на спортивному майданчику у дворі, незалежно від погоди. Завжди акуратно пострижений, гарно вдягнутий. І пустя такого, яке у Юрка уже давно випирає футболку, нема і намітки навіть. Ой, Семеновичу, не бурчи, як дід старий, відмахнувся чоловік. І ти, і вона вдома весь день. Що ж вам ще робити, як не рукомийниками турбуватись? А я працюю зранку до вечора. Мені вдома відпочинок та їжі потрібна, а не робота в другу зміну. Ну да, ну да, витираючи руки поданим Валентиною рушником, пробурчав сусід. Ну добре, тут я вже справився. Пішов.
Іване, на хвильку замовкла, роздумуючи, чи варто казати по батькові, а чи вже так, як давно звикла, по імені. Вирішила, що при чоловікові краще так. Семеновичу, куди ж ви? Я ж стіл накрила. Ходімо, пообідаємо. Ні, Валюш, я піду. Нехай іншим разом. Ти он чоловіка роботящого краще погодуй. Сумно якось відповів і вийшов з квартири. А Юрко вирішив скористатися випадком і влаштував дружині сцену ревнощів. І взагалі, я йду від тебе. Ошелешив, ще не сказавши ні слова дружину. Тебе тут шури-мури в мою відсутність. Під старкуватим сусідом вже не гребуєш. Не треба мені такого приниження. Розлучаюсь я. Не давши Валентині оговтатись, він вийшов із квартири і сердито грюкнув дверима. А потім мало не розсміявся. Вистава вийшла на славу. Завтра ж він подасть на розлучення і обніме нарешті свою красуню Людочку на правах нареченого. Шкода тільки, що квартиру ніяк не зможе поділити. Від тестя дісталось Валентині житло ще до одруження. Але нічого, з милим рай і в шалаші. Знімуть собі хороми набагато краще, ніж цей сарай. Валентина напрочуд швидко погодилась на розлучення. Навіть на суді не сказала йому ні слова, не влаштувала скандал, а мовчки вийшла із зали, залишивши Юрка в минулому. Але його то не ображало, йому було все одно, адже вдома чекала Людочка. Тільки красуня не зраділа папірцю, що свідчив, що він вільний. Вона стала розпитувати, коли квартиру почнуть ділити, бо вже втомилася по чужим куткам. А дізнавшись, що її наречений не має на неї ніякого права, одразу ж випарувалась, як вранішня роса. Не тямлячи себе від образи на меркантильну красуню, Юрко досить довгий час жив один, не маючи бажання на нові стосунки. А втомившись від необхідності дбати про себе, прати одяг і готувати їсти, вирішив навідатись до колишньої дружини. Якраз жінка своє сорокаріччя мала відмічати. Чом не привід нагадати про себе. Купив невеличкий букетик. Нема чого дуже витрачатись на дружину, не коханка ж, і подзвонив у вхідні двері. На його подив відкрив сусід. Стояв, дивився, усміхаючись на незваного гостя, але до квартири не пускав. «Привіт», – сказав Юрій. Тепер він все зрозумів. У Валентини дійсно були якісь стосунки з цим старим. Вони його навколо пальця обвели. Ну, зараз він їй розкаже, що таке жіноча вірність. То що, так і будемо стояти на порозі? Пусти мене нарешті до дружини.
Яка ж вона тобі дружина? Посміхаючись, відказав Семенович. Та й не впевнений, що вона тебе бачити захоче. А це я вже сам неї спитаю. Пусти. Взявся долонею за руку сусіда, що тримала двері за ручку, не даючи можливості зайти. Спробував відсмикнути її, але нічого не вдалося. Рука у Семеновича була мовби зі сталі. Тоді вирішив погукати Валентину. Валь, агов, ану йди сюди. Валентина дійсно з'явилась в передпокої. Юрій помітив, якою красунею вона раптом стала. Красива зачіска, нова сукня, навіть туфлі на підборах наділа, чого не робила років десять, не менше. Чого тобі? Спитала, підходячи. Та от, поздоровати прийшов. Ювілей як-не-як. А чого б це раптом? Ми ж вже чужі люди. Поздоровляй своїх коханок, здивувалася жінка. Та я цей, я прийшов додому. Досить вже дуріти. Спробували окремо, не вийшло. Давай вже назад то все. Як то його, оце. М'явся, не знаючи, як сказати. Ти нагулявся і хочеш повернутися до дружини, так? Несмішливо сказав Іван, що мовчки спостерігав за розмовою колишнього подружжя. Пізно вже, дуже пізно. В сенсі пізно, не зрозумів Юрій. А в тому сенсі, що Валюша моя наречена, і для тебе тут нема місця. Як це наречена? А діти? Наші діти? Їм батько потрібен. Ну ти ж не думав про них, коли до своєї чергової коханки йшов, одізвалася Валя. Впевнений, що я не знаю про твої походеньки. Не розумію тільки, чого ради я так довго це терпіла. Все ж чекала, коли нагуляєшся та додому повернешся. А ця твоя остання любов, мабуть, дуже зачепила, що ж розвівся. То що ж трапило, що ти зараз тут, а не біля коханої? Нічого не відповів Юрій. Повернувся і попрямував до виходу. Зрозумів, що дружина давно знала про всі його пригоди з жінками. Тільки мовчала чомусь. Мабуть, сім'ю намагалась зберегти. Заради дітей. А він от цю сім'ю не зберіг. Так йому і треба. Зітхнув приречено. Нікому він, виявляється, тепер не потрібен. От би повернути час назад. Він би зовсім інакше поводився, цінував би те, що мав. Але то неможливо.